Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Далі поговоримо про Одесу, як це сформулював Сергій Лисак, очільник міської військової адміністрації, призначений президентом Зеленським. Одеса – ключове місто півдня України. Так от, про те, що там відбувається після того, як був позбавлений українського громадянства чинний мер Одеси Геннадій Труханов та був призначений Сергій Лисак, поговоримо з нашим колегою, журналіст Михайло Штекель з нами на зв'язку. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, дякую за запрошення.
Ну, тут питання. Ми розуміємо, що пройшов майже тиждень, так от після того, як офіційно було опубліковано рішення щодо позбавлення Геннадія Труханова громадянства України. Які настрої в Одесі зараз? Що ви спостерігаєте?
Ну, насправді поки нічого не відбулося. Представлення Лисака в міській раді та іншим акторам одеської політики відбулося 16 жовтня. І я поки не чув ні про які звільнення чи перестановки, яких варто очікувати, якщо дійсно буде заходити нова команда. Тому що, ну, наприклад, всі голови райдержадміністрацій – це люди Труханова, причому саме особисто Труханова, він їх ставив, це люди, які працюють з ним багато років, але поки я не чув, щоб когось з них знімали. І взагалі зараз складається доволі компромісна ситуація, тобто призначений голова міської військової адміністрації, але при цьому Одеська міська рада нібито продовжує працювати. Тобто, крім голови адміністрації, є виконуючий обов'язки мера Ігор Коваль, колишній секретар міської ради. І зараз не дуже зрозуміло поки що, як вони будуть розділяти на практиці, а не в теорії свої обов'язки і свої повноваження. Тому я, чесно кажучи, для того, щоб робити якісь висновки, я чекаю на звільнення якісь та на нові призначення на, ну, знову ж таки, повертаюсь до райдержадміністрації, тому що це дуже важливо, перепрошую, тому що це дуже важливий елемент керування містом.
Ну, знаєте, якщо просто послідкувати за тим, що в своїх соцмережах пишуть мер Труханов чи голова міської військової адміністрації Лисак, то здається, що дійсно обидва працюють паралельно. Пан Труханов там повідомляв про те, що, не знаю, він займався підземним паркінгом, це було 30 вересня, чи він відвідав змагання зі стендової стрільби серед ветеранів та людей з інвалідністю. Сергій Лисак, от прийшовши на посаду 16 жовтня, написав про те, що в нього чудові новини у перший день на новому робочому місці. Уряд спрямує 100 мільйонів гривень додаткової дотації на підтримку Одеси, ну і так далі, і так далі. Але, знаєте, ви сказали, що поки що...
Ну, ось це спрямування 100 мільйонів гривень взагалі виглядало доволі, доволі смішно насправді, тому що в Представлення голови міської військової адміністрації було таким доволі, як би так сказати, його організовували майже потайки. Ніхто не знав, коли, де і як це все буде відбуватися. Депутатський корпус прийшов, ну там декілька десятків людей було. І вирішили почати з гарної новини, що Одеса отримує ось ці 100 мільйонів гривень на, я зараз не пригадаю, на якісь інженерні чи інфраструктурні споруди. І це виглядало як така, знаєте, похвала від уряду, що ось дивіться, прийшов голова військової адміністрації, ми тепер можемо дати гроші, тому що ми цій людині, ну, довіряємо. Тобто це було більш символічно таке, незважаючи на кількість грошей рішення.
Ну так, ні, ви знаєте, крок дуже зрозумілий. В сенсі приходить новий чиновник, цього чиновника призначила центральна влада.
Да.
Бачите, разом з ним прийдуть ці 100 мільйонів гривень, ну це буде певне покращення для Одеси, можливо, будуть вирішені ті чи інші проблеми. Але от ви сказали, що дійсно ви чекаєте конкретних кроків, я думаю, будь-яка раціональна людина чекає саме цього, так, от є новий керівник, є, можливо, проблеми з нинішнім мером, бо тут питання, що буде далі, він сказав, що подаватиме в суд. Я тут маю наголосити на тому, що Геннадій Труханов заперечує, що в нього колись було російське громадянство і буде відстоювати, значить, це в суді. Так от, є одне факти, там, що відбувається, кого будуть знімати, чи кого вже зняли. А є ще, знаєте, як вам сказати, настрої та чутки.
Угу.
Зазвичай, коли є, скажімо, мер, який багато років очолював місто, може стати такою кволою качечкою, то люди навколо починають шукати інших варіантів, інших теплих місць. Чи щось подібне ви спостерігаєте? Можливо, ви щось чули?
Насправді поки ні. Дивіться, першим рішенням організаційним була ліквідація муніципальної варти в Одесі. Це був дуже серйозний крок, тому що до муніципальної варти було багато нарікань з політичної точки зору, з бюджетної точки зору, і взагалі з точки зору того, що вони взагалі роблять. Там було декілька сотень людей, ну, такі спортивні, і про них інколи питали, чому вони не в армії, і чому ті машини, на яких вони їздять, також не в Збройних силах України. В них доволі гарне оснащення було. І ось зараз Лисак вирішив закрити цю муніципальну варту. Це важливе рішення і, можливо, перше з таких рішень саме для того, щоб спробувати підштовхнути одеські еліти, ну, управлінські еліти, до того, щоб вони від Труханова перейшли до Лисака або, насправді, до Кіпера, тому що вплив голови Одеської обласної військової адміністрації тут також очевидний. Конфлікт Кіпера і Труханова розгорався декілька місяців, принаймні, до позбавлення громадянства. Тобто, ну, якісь чутки, якісь настрої. Чому я питаю, говорю про призначення? Тому що зараз люди в Одесі поділилися на декілька частин. Є частина, яка радіє тому, що Труханова зняли навіть так, ну, тобто навіть не по кримінальній справі, чи там через вибори, чи ще якось, а просто позбавивши громадянства. Є частина, яка буде підтримувати Труханова незалежно від того, що там про нього говорять в Києві. А є частина, яка, ну, не розуміє, навіщо було це робити саме так, навіть якщо в нього було це громадянство, дійсно багато років, то багато років з 22-го, наприклад, після повномасштабного вторгнення це не помічало, і це ніяк не впливало на риторику ані Києва, ані правоохоронних органів. Ну, тобто це не було якимось політичним фактором. Зараз цей політичний фактор сплив, ну і тепер люди чекають на наступні дії саме для того, щоб зрозуміти, заради чого це було зроблено і що буде після цього. Ну, тобто, позбавили Труханова громадянства, добре. Але при цьому міськрада залишається працювати, і Коваль, який очолює зараз міськраду, також, ну, зовсім не людина з новим обличчям, як то казали в 2019-2020 роках, знаєте.
Так.
Тобто, наразі, правда, нічого не зрозуміло, принаймні мені. В мене немає інсайтів з одеського бізнесу. Але з того, що є в відкритих джерелах, я не бачу якихось рішучих кроків. Можливо, вони будуть наступного тижня або цього тижня. Тобто казали про те, що будуть відкриватися нові кримінальні провадження, або кримінальні провадження, яких достатньо по членам команди Геннадія Труханова, будуть активніше розслідуватися. Там були обшуки, були арешти майна певні. Я зараз навіть не пригадаю, але йдеться там про декілька кримінальних справ. Доволі серйозних всіх, і всі вони так чи інше пов'язані з корупцією. Можливо, зараз розслідування цих справ буде вестися активніше, можливо, будуть нові слідчі дії та нові підозри. Ну, побачимо. Поки публічно я нічого не бачив, але заради чогось Труханова громадянство позбавили, тому подивимось, заради чого.
Так, очевидно. Слухайте, я хочу тоді уточнити, от ви сказали про те, що ну от як мінімум декілька тижнів тривав конфлікт Олега Кіпера, це очільник обласної державної адміністрації і міського голови, тобто Геннадія Труханова. В чому був конфлікт?
Дивіться, десь в кінці серпня, мені здається, почалися вуличні акції про те, що треба Труханова знімати з поста міського голови та призначати голову міської воєнної адміністрації, військової адміністрації, перепрошую. Були вуличні акції, було Були дві петиції до президента України. Спочатку одна, яка не набрала, мені здається, підписи, потім друга, яка набрала підписи. Потім була якась кампанія в соціальних мережах, яку вели блогери проти Геннадія Труханова, що ось дивіться, хто Одесу очолює під час війни з Росією. Хоча, знову ж таки, він очолює Одесу багато років. Війна почалася в 14-му, він так очолював Одесу. Війна там отримала, ну, стала повномасштабною в 22-му, він також очолював Одесу, і це ніби нікому не заважав. В чому полягав конфлікт Труханова і Кіпера, так сказати, насправді важко. Я не бачив журналістських розслідувань на цю тему, і я сам не розслідував цю штуку. Мені здається, але це просто оціночне судження якесь, що Труханов залишався людиною з, ну, власним рейтингом, який не залежав від центральної влади або навіть від Кіпера. І тому, ну, хоча, знову ж таки, можна подумати, що він був неконтрольованим, але насправді Труханов чудово працював і під час каденції Порошенка, і під час каденції Зеленського. Я не пам'ятаю якихось конфліктів між ним та президентами. Він завжди намагався якось, ну, уникати цих конфліктів, навіть, мені здається, ціною власних інтересів, тому що розумів, що є певний компромат, який можуть проти нього використати. Ну, там, теж російське громадянство, або ті факти, які журналісти викривали в розслідуванні Panama Papers, що в нього є якесь майно у Великій Британії, мені здається, чи в Панамі на офшорах. Ну, тобто, є якийсь компромат, який можна використати проти нього. Тому він намагався з центральною владою ніколи не сваритися, так, серйозно не сваритися. Але в нього був конфлікт із Саакашвілі, ну, про це вже всі знають, звісно. Конфлікт з Кіпером важко сказати. Важко сказати, тому що, ну, Кіпер працював прокурором в Києві доволі довго. Потім був повернений, ну, його відправили в Одесу. Це просто якісь штуки, які почали вилазити. Певною мірою, одного моменту в мене склалося враження, що там готуються до виборів <laughs> в наступний раз, тому що Кіпер почав себе поводити як людина, яка веде передвиборчу кампанію. Там, фотографуватися на привозі в Одесі, білборди з собою розклеювати по місту. Тобто, можливо, там були якісь політична конкуренція якась. Важко сказати.
Ну, ми дійсно, знаєте, також зі свого боку намагалися з'ясувати, якою ж була логіка в Офісі президента, ну і безпосередньо президента України в тому, щоб ну от саме зараз позбавляти Геннадія Труханова, хотів сказати, російського, українського громадянства. Почули дві версії. Ну, з одного боку, дійсно, треба взяти під контроль Одесу в тому сенсі, що не можна нібито довіряти пану Труханову, що, можливо, тут є і заділ на такі виборчі процеси, які колись можуть відбутися, початися. І друге, що нібито це було емоційне рішення президента, пов'язане з тією трагедією, яка сталася в Одесі, коли через повінь загинуло, ну давайте чесно, багато людей, величезна трагедія сталася. Я запитаю трошки про інше. Ми розуміємо, що от для того, щоб Геннадій Труханов був позбавлений своєї посади, для цього має проголосувати Одеська міська рада. Ми говорили про це з чинними депутатами, пам'ятаємо про те, що саме блок Труханова має найбільшу кількість голосів, але це не є, як це сказати, це не є більшість в плані, що він контролює повністю Одеську міську раду. Почули навіть думку, що якщо той самий Сергій Лисак зможе мотивувати місцевих депутатів, то таке рішення навіть може бути прийняте. Чи справді така процедура можлива, на вашу думку, що от виходять одеські депутати і кажуть, ми хочемо, щоб мер Труханов був позбавлений своєї посади?
Ну, я також думав, що, ну, не те, що я думав, це дивна ситуація з правової точки зору, да? Тому, я думаю, прецедентів небагато, але Труханов сам про це казав, що потрібна сесія для того, щоб мене позбавити статусу мера, статусу міського голови, перепрошую. Але врешті-решт просто приїхав Лисак, було представлення, і Труханов пішов на лікарняний, в нього, напевно, багато лікарняного залишилося під час роботи в Одеській міській раді, тобто він доволі довго зможе не виходити на роботу. Чи можу я уявити ситуацію, щоб депутати Одеської міської ради проголосували за те, щоб позбавити його прав, ну, позбавити його... Чесно кажучи, ні, тому що немає консенсусу стосовно того, чи був правий президент, коли виносив таке рішення. В політичному плані немає консенсусу. Є низка депутатів, які, ну, по-перше, є дійсно найбільша фракція «Довіряй ділам» від Труханова, і є частина депутатів там, які, ну, особисто предані йому, а не партії. Вони, я не думаю, що вони будуть про це голосувати. І також, судячи по реакції там партії «Євросолідарність», вони також не підтримували цього кроку стосовно позбавлення громадянства. Я не знаю стосовно фракції «Слуга народу» в Одеській міській раді, але також я не можу, я не впевнений на 100%, що всі депутати від цієї фракції підтримують це рішення президента. Напевно, але я не впевнений. В будь-якому разі, Євросолідарність, мені здається, не захоче, ну, голосувати, і їм буде простіше залишити цю ситуацію, ну, в правовому вакуумі. Тобто Труханов піде на лікарняний, він довго буде на лікарняному, Ну, а тут є виконуючі обов'язки, ось якось так і живемо. А може ситуація зміниться, можливо, відкриють, ну там пишуть в одеських телеграм-каналах, але знову ж таки це таке, пишуть в телеграм-каналах, що відкриють нову кримінальну справу проти Труханова. Саме по наслідках тієї трагічної повені загинуло, за оцінками міської ради, 9 людей, а взагалі 11 людей. Просто експертиза показала, що дві смерті були не напряму пов'язані з повенню. Там сердечний приступ, а другий я зараз, на жаль, не пригадую. Вот. Тобто ситуація може змінитися, можуть зробити нове кримінальне провадження, і тоді суд може там, наприклад, відсторонити Труханова, якщо він там буде в суді розглядатися як громадянин України чи там міський голова Одеси, може відсторонити його на період проведення слідства. І це було б логічно насправді ще в 18-му чи 17-му році, коли було найгучніше розслідування проти Труханова стосовно заводу «Краян», яке зараз слухається в антикорупційному суді, намагалися його відсторонити як міру запобіжного заходу, тобто не саджати в СІЗО, а просто відсторонити від виконання обов'язків міського голови. Але, на жаль, ну не на жаль, так неправильно говорити, але там суд на це не пішов. Це не було включено до міри запобіжного заходу. А можливо, зараз відкриють нове кримінальне провадження, халатні наслідки, халатність, приведшая к трагическим последствиям, я не пам'ятаю зараз юридичне формулювання, і відсторонять його на час слідства чи там судового розгляду від повноважень.
Угу.
Але знову ж таки, це я звик вивчати прецеденти, а тут прецедентів немає з позбавленням громадянства. Ані з поверненням громадянства, ані з позбавленням громадянства. Я прецедентів не пам'ятаю.
Так, ми пам'ятаємо, що було декілька, ну, фігурантів, так, от ті, хто, наприклад, не могли повернутися до України. Я тут пам'ятаю випадок Геннадія Корбана, але там не йшлося про те, що його позбавляли якоїсь посади, офіційної посади, здається, він в Дніпрі не мав.
Угу.
Я тут ще от наостанок хочу трохи поговорити про те, що ми всі пам'ятаємо, наскільки важливим є місто Одеса, які загрози є для Одеси, що російські окупанти говорять про те, як вони, значить, захоплять Одесу і так далі. Тобто, якщо говорити про стабільність регіону, про стабільність міста, ви сказали, наприклад, розпустили цю муніципальну варту. Чи тут є, ну, чи тут є ризики, загрози, чи Труханов міг бути одним з стовпів того, що все було в балансі?
Угу. Ну, дивіться, по-перше, ходили чутки в 22-му році, що він вів якісь сепаратні переговори з росіянами. Я особисто в них не вірив, чесно кажучи, але дійсно його не було в публічному просторі декілька днів після повномасштабного вторгнення. Це виглядало дивнувато.
Це по-перше. По-друге, дійсно, Труханов міг стати фігурою, яка об'єднує, тому що його корінний електорат, він ну, латентно проросійський, я б сказав. І з одного боку, з іншого боку, його підтримувала частина одеського патріотичного електорату, тому що, ну, там треба підтримувати. В них були якісь свої причини для цього. Але зараз вже не весна 22-го року, на щастя. І мені здається, що стабільність, яка в Одесі, ну, принаймні той рівень, який в Одесі є стабільності, він досягнутий не завдяки особистості Труханова. Тут позбавлення громадянства – це більш, ну, це скоріш питання до політичних кроків президента і до того, наскільки це є узурпацією або не є узурпацією влади. А стосовно стабільності в Одесі, ну, я правда не думаю, що це так залежить від особи Геннадія Труханова. Є військові підрозділи, є керівництво військове, є люди, які безпосередньо там боронять Одесу. Ну, тобто я б не робив акцент саме на Труханова зараз.
Добре, ну давайте будемо дивитися, як розвиватиметься ситуація. Зрозуміло, що пройшло не так багато часу, тільки 16 жовтня до своїх обов'язків приступив Сергій Лисак. Нагадаю, це тепер очільник міської військової адміністрації. Пане Михайле, вам дуже дякую за цю розмову. Михайло Штекель, наш колега, журналіст з Одеси, був з нами на зв'язку. Ми говорили про те, а що ж відбувається в Одесі після того, як майже тиждень тому Геннадій Труханов, чинний мер Одеси, був позбавлений українського громадянства. Пам'ятаємо, що такий указ президента Зеленського був опублікований на минулому тижні. Як результат, маємо поки що таке двоєвластя. З одного боку, от дійсно Сергій Лисак, людина, яка очолювала обласну державну адміністрацію в Дніпропетровській області. Наразі він повернувся до Одеси. Я тут можу декілька цитат навести з його соцмереж. Написав, що нещодавно повернувся у рідне місто і знову переконався, що так смачно, красиво та колоритно тільки в Одесі. Але ми розуміємо, що зовсім інші задачі стоять перед паном Лисаком.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.